Друзі, усім привіт, з вами Гантеліч. Що сьогодні прийшла пора нового відоса. Путь в сто лямов пройден. Ось бачите, у мене зараз сто дев'ять лямів. І так, як я до цього дійшов, зараз трошки розкажу, що по чому. По-перше, це я фармив подарки. По-друге, кейси, оці Родина Mobile. А по-друге, тобто, по-третє, вже це ларцы и всевозможные рулетки. Я их продавал на центральном рынке. Вот. Тут я працюю на роботі машиніст поїзда. Вот, машиніст поїзда. І як не дивно, да, от, хто може не знав, но, но тут можна робити так. Берете оренду. Взяли оренду. Взяли пікапчик. Да, отак. Це воно недалеко від мене зараз. Поїхали цим пікапчиком на точку. От. Щоб не їхати з порожніми руками, як то кажуть. От. Ми що робимо? Правильно. Ми їдемо куди? Правильно, ми їдемо на нефтевышку, потому що дев'яносто два ка за бочку. Приїхали ми на нефтевышку, ляп, сюда, оп, оп. Так, ми приїхали на нефтевышку. Закупаем вот так. Закупаем бочки. Вот. Сейчас. Закупляємо. Тут їх всього чотири, це не так і дорого вообще. Закупили, потім тут шукаємо нефтебаза. Ляп. Пристягуємося. І на цьому пікапчику валим на нефтебазу.
Блять, какой-то мудак в меня уже врезался. Вот. Їдем. І, до речі, там на нефтебазі, да, можна брати оренду е, нефтевоза, вона коштує двісті п'ятдесят тисяч. Але можна купити свою власну фуру. Далі, по суті, над тим я ще думаю попрацювати, тому що там фури трошки дорогі, щоб возити, як то кажуть, возити нефть. От тут ще продовжується великодня, ну, ця великодня локація, тому що дають е, ці пасхальні монети, які, коротше, теж ви можете продавати на е, центральному рынке. Вот. И так, вот, чтобы вы понимали, на нефти и на работе машиниста, там зарплата на работе машиниста двести тридцать тысяч за ходку, вот, плюс работ, работа машиниста, плюс нефть, плюс продажа кейсы Родина Mobile, э, плюс продажа цих літніх е, ларців, ларці далекобійника траплялись, я навіть в мусорки знаходив. Вот, і ще багато чого. Коротше, і все це разом, і я от скажу вам, сто ка заробити тут довольно легко. Тут навіть є типи, які заробляють просто, ну, які просто не напрягаючись, такими методами заробили лярд, не донатячи в гру. Хто мене вже багато разів питав, я в гру теж не донатив. Не донатив. От. Вообще, я не бачу сенсу, так би мовити, не бачу сенсу донатити в гру, де немає проблем з, то, з тим, щоб заробити азекоїни. А тут заробити азекоїни — це донат монети, які ти потім тратиш куди хочеш, на що хочеш. Тут не є якась така о, тут не є якась така жорстка проблема. Тут навіть от в цих містах, це е, мисливські угіддя, да, там де ліс, поле, от ви можете просто, блін, е, настріляти тварин, шкіри там, ну, вся, ну, типа, займатися полюванням. І тут, де я їду, от, щас, тут, де я їду до нафтової бази, тут, тут усе, ну, навіть можна займатися рибалкою. Це теж не є проблема, тим паче, що ехолот і удочка випадають з цього. Випадають з щоденних, як то кажуть, нагород. От. На Родина РП Северний округ братва я граю давно, і це український проект. Нагадую, що розробники цього проекту є українці.
О, блядь. А що я колеса про... А, йосипова хата, блядь. Та що, сука, всрався, блядь, і вода закінчилась. Ну ти бачиш? Алло, блядь. Пробило, блядь, колеса якась мені паскуда. Ну нахера то, блядь, робити? Так. Поремонтували тачку. О, поремонтували тачку. Сейчас. Так, приїхали. Ми сюди. Оп. Так, проїхали, да? Що ми робимо далі? Ми беремо бочки і відносимо. Відносимо сюди і отримуємо бабло. І таким образом, друзі, нафармити. Подожди, де воно мою машину, блядь? Вона що, зареспавнилася? Ёб твою мать. Блін, осуждаю. А де машина ділась? Да, і ось тут. І ось тут. Ви можете бачити, я беру цей транспорт, він в нього влазить десь десять, десять бочок. І по десять бочок отак от можете возити нафту і дуже швидко заробляти тут кошти на Родина РП, братішка, Северний округ. Ну а на цьому у мене все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо я для вас стараюсь знімати відоси, викладати шорти, займатися ютубом і <laughs> суміщати це з тіктоком. Так що, друзі, такі от у нас сьогодні справи. Далі вже, напевно, буде шлях до двохсот лямів, і так, може потім далі, якщо мене, не знаю наскільки вистачить, буде шлях до одного мільярда вірт без доната. Ну що ж, я побіг викладати це відео, а вам на все добре.